Дорогі браті і сестри, поздоровляю вас з храмовим святом на честь святої великомучениці Катерини і із святим преподобним Меркурієм, якого ми прославили минулого року. Святку-, ми святкуємо сьогодні пам'ять двох святих, які жили в різні часи. Свята великомучениця Катерина жила в кінці третього на початку четвертого століття, а преподобний Меркурій жив в двадцятому столітті. Їх розділяв дуже великий проміжок часу, але обидва догодили Богові. Чим же вони догодили Богові? А тим, що вони сповідали Ісуса Христа перед людьми, не відреклись перед, перед сильними світу цього. А Ісус Христос сказав: хто сповідає мене перед людьми, того і я сповім перед Отцем моїм Небесним. І тому, коли свята великомучениця Катерина перед імператором сміливо проповідувала його як Бога і зневажила ідолів, яких шанував імператор Максиміан, то тим самим вона догодила Господу нашому Ісусу Христу. І преподобний Меркурій, монах Києво-Печерського монастиря, Коли його повели на розстріл за те, що він монах, і за те, що він сповідує віру в Господа Ісуса Христа. Його тричі в нього стріляли, і тричі кулі не вилітали із пістолета. Це теж мужній муж, який сповідав Ісуса Христа перед людьми. І тому Господь правдивий, правдиво сказав, що Він теж таких сповідає перед Отцем Небесним. І тому і великомучениця Варвара свята, і преподобний Меркурій святий. І одну Господь прославив, і другого прославив за те, що вони його прославляли. А це значить, що в будь-який час до другого пришестя можна спастись і догодить Богові. Не можна посилатися на час, що ось ми живемо в тяжкий час. Так, тяжкий час. Мораль падає не тільки в цілому людстві, а й, зокрема, в християнському середовищі. І християни живуть не так, як треба, не за заповіддю, але, незважаючи на ці обставини складні, спастись і в наш час можна. І я думаю, ми не помилимось, якщо скажемо, що і в наш час є святі. Є святі, але вони нам невідомі. Це таємні раби Божі, які не свідчать про свою праведність, а є праведними перед Богом.
І з цього треба нам робити висновок. Святкуючи пам'ять святої великомучениці Катерини і преподобного Меркурія, ми повинні надихатися їх прикладом, як треба жити. Не треба нічого особливого. Не треба. А треба одне – бути вірним, вірною Господу Ісусу Христу. І цього достатньо. Коли випробування прийде, то не треба ухилятись, а чесно сповідувати свою віру в Господа Ісуса Христа, як вони робили. Але сповідувати можна не тільки перед сильними світу цього, а сповідувати і перед світом. Яким чином перед світом сповідувати? Таким чином. Ось ти світ, гріховне людство, поклоняєшся ідолам, поклоняєшся грошам, поклоняєшся владі, поклоняєшся славі. А я християнин і християнка. Я все це зневажаю. Як великомучениця Катерина сказала імператору, я твоїх ідолів зневажаю, бо вони є ніщо. Так і ми повинні сказати сучасному світу: я тебе, цей світ, зневажаю, і твоє багатство, і твою владу, і твою славу, все зневажаю. А шаную одного Господа Ісуса Христа і Його люблю. А тебе, світ, не люблю.
Так само, як і преподобний Меркурій. Йому теж радянська влада пропонувала зріктися від, від церкви, від Бога і від Господа Ісуса Христа. І він не зрікся і пішов на смерть. Але смерть Господь не дав йому. А коли він переміг смерть, то жив просто, любив людей і більше нічого. І тому і нам треба мати віру і любити людей. Насамперед близьких своїх, свою сім'ю, своїх людей, з якими життя нас з'єднує. І тоді Господь наш Ісус Христос і нас прославить не на землі, на небі, коли дарує нам вічне блаженне життя. А що нам треба? Нам треба оце вічне блаженне життя. Ми для того живемо, а не для багатства, не для слави земної. Тому помолимось сьогодні, день пам'яті цих святих, святої великомучениці Катерини і преподобного Меркурія, щоб вони помолились за нас перед престолом Божим, щоб Господь дарував нам силу жити праведно за заповідями Божими, сповідувати свою віру православну, не дивлячись ні на які обставини. І тоді ми отримаємо те, чого ми бажаємо, і будемо прославляти Господа нашого Ісуса Христа разом з Його святими, які догодили Йому своїм, своїми подвигами і своїм життям. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.